На полтавському спортмайданчику команда із Кременчука грає в бочу.
В цій грі в наборі є біленький м'яч. Його називають джеком. Він учасником закидується на поле, і всі учасники намагаються як можна ближче до цього джека закинути свої м'ячі, червоні або сині. І від того, наскільки м'ячів одної команди ближче до джека, так нараховуються бали.
Це та інші змагання влаштували у Полтаві у рамках спартакіади з рекреаційних видів спорту для людей з інвалідністю.
Я приехала с Кременчуга, привезла команду. У меня в команде девять человек. Мы давно занимаемся этим боча. Тяжело сейчас, мы все дома сидим, но все равно мы приехали, увиделись с ребятами, с друзьями и посоревновались, и даже первое место взяли. <laughs> Это моя любимая игра. Я даже два раза в Германии призовые места брала. У нас тут очень много друзей, мы очень уже много лет сюда едем. И у нас уже тут все как родные стали.
Мета цієї спартакіади, перш за все, в тому, щоб рекреаційно вивести людину з чотирьох стінок, щоб створити для неї можливість для того, щоб вона могла виходити в світ.
За словами Сергія Чумака, до змагань долучилося понад сто людей із громад регіону.
Приїхали командою, повністю склад команди Карлівський. Ми в красивих, бачите, формах, у нас своя є. От, дуже задоволені спілкуванням. Команда була зроблена так, щоб у всіх видах спорту ми брали участь. Фігурна їзда на візках теж має свої нюанси. Там багато що залежить від візочка. От моєму візку вже більше двадцяти років. І я на ньому, ось бачите, їздю. І як результат у мене друге місце.
Представили на змаганнях шість видів спорту. У кожному з них визначили переможців, каже Сергій Чумак.
Стараємося невеликий відсоток брати нові види спорту, а то в основному ті, що вже давно перевірені, знані нами, і ті види спорту, які найбільш підходять для всіх нозологій людей з інвалідністю.
За словами Сергія Чумака, раніше спартакіади з рекреаційних видів спорту на Полтавщині влаштовували тричі на рік. дві тисячі двадцять другого через повномасштабну війну це перші і єдині такі змагання. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.